Так, готую на вечерю до вечері. Це не сама вечеря буде, а до вечері. Пиріжечки із творожком. Солоні, з солоним творожком. Для цього беру кисле молочко, ну, грам 200-250. Це чашка, мабуть, 300 грамова. Далі яйце невеличке. Давай. Так. Ось така в мене кавова ложечка соди. Стільки ж солі. Трошки олійки, пару ложечок. І муки. Зараз буду все замішувати. Ось таке тістечко. Звичайно, треба м'якесеньке, бачите? Звичайно, треба, щоб воно трошки розійшлося, постояло. Хвилин 10, я думаю. І тоді будемо виробляти пиріжки. Поки тісто відпочиває, роблю начиночку. Творожок у мене домашній. Додаю сольки, трішки майонезу і зелень морожена. І замішую. Додаю інколи часничок. Зараз не хочу часничка. І зараз замішую гарно творожочок. Так, і ще раз тісто вимісю. Дивіться, яке воно м'якеньке. Добренько перемішую ще раз, підсипаючи муку. Ну, це як завжди. Всі господині знають. Так, поділила пополам. І ось такий от жгутик, чи як можна на нього сказати. І ріжу на частинки. Ось так. Так, далі обмокую в муці. І навіть не розкачую, отак ось розминаю кружальце. Видно, так? І швиденько ліплю пиріжечки. Так, сиру не дуже багато.
Так. Є. Так далі. Розігріли сковорідку і на сковорідочку олійки. Ну, не багато і не мало. Що ж було в чому смажиться? Ну ось, бабусині пиріжки готові із творожком солоним. Бабуся, це я, якщо що. Готуйте, діліться, діліться своїми рецептами, пишіть відгуки, підписуйтесь. Всім тихого, мирного вечора. Бережіть себе. Па-па.